Півгодини до початку змагань. Шахові дошки поки в очікуванні чорно-білих баталій. Усі, крім однієї. Пан Анатолій по черзі вивчає суперників.
Ага, то ти грати не вмієш.
Постійний завсідник різних турнірів. У цьому участь бере вперше.
Люблю шахи, хочеться пограти. Я можу по слабому програти, не можу сильного виграти.
Під натиском бувалого шахіста не здається Василь.
Після Нового року дуже багато займався, усилився і хочу показати результат. Краще, ніж ті роки, коли тут грав.
Після офіційного відкриття турніру гравцям оголошують їхніх суперників. Змагатимуться шахісти за швейцарською системою.
У першому турі по рейтингу наступні сильніші із сильнішим. І так до дев'ятого туру сильніший в дев'ятому турі зустрічається з сильнішим. Слабші слабшим.
Це вже дев'яті змагання за Кубок області з часу їх створення. Цього року організатори збільшили кількість його етапів з семи до одинадцяти.
В цьому році додали Млинів, Володимирець, Сарни і Дубровиця, тому що там є дуже великий потенціал розвитку наших шахістів, і ми хочемо там провести і заодно переговорити про відкриття шахових клубів для, для дітей.
Рівненський етап Кубка області відтепер носитиме ім'я Юрія Щупака. Місцевий журналіст з багаторічним стажем неодноразово ставав чемпіоном та призером обласних та всеукраїнських турнірів. Він був і постійним учасником етапів Кубка області. Торік він пішов з життя. Привітати шахістів на відкриття турніру прийшов його син.
Я дуже вдячний всім організаторам. Мені приємно, хоч я менше маю відношення до шахмат, більше до боксу, але він з мене виховав спортсмена. У нас мама, тато, я спортивна сім'я.
Цього року є ще одне нововведення. Поряд з турніром для дорослих за лідерство змагаються два десятки школярів.
В цьому році ми вирішили, ну, якби, долучити дітей уже до нас, до дорослих шахів, щоб нам було зміна яке покоління, щоб свіжа кров вона оновлювалася.
У підсумку переможцем першого етапу Кубка області став рівнянин Андрій Кудрик. Він набрав вісім очок з дев'яти можливих. На другому місці гравець з Хмельницького Вадим Разін. Третій – теж житель нашого обласного центру Олександр Матвійчук. Лідером дитячого етапу став рівнянин Віктор Білан. Два наступні призові місця у сестер Туленіних. Усі переможці та призери отримали кубки, грамоти та подарунки. Наступний етап Кубка області відбудеться у Здолбунові двадцять п'ятого та двадцять шостого травня. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».